Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Mercedes Vario шістсот дванадцять D. А, не знаю точно кубатуру, я знаю, що є чотири і три, вроді би, і тут не знаю, чи два і п'ять, здається, два і п'ять. А яка проблема? Якщо у вас будуть бігати стрілки, і от, наприклад, <clears throat> хазяїн обратився з жалобою, машина вже раз була, ми щось сиділи за чотири години, ну довгенько робили. Е, я шукав відводні точки, е, я ще й случайно подивився на Каміла, є на цю машину схема. А дана у нас проблема в тім, що <clears throat> дивіться, я включаю зажигання. Так? Ну, зараз воно ще то не включиться, я зараз запаяю ще один провод. Е, з чого я вам покажу, ви вже догадаєтеся, в чим проблема. Е, от бачите, там купа, купа клемок, от по землі валяються. Там є маси у нас е, під монтажним блокові. Там багато фішок, там сильніше окислення постійно. І також основні маси, які йдуть на мотор, на блок управління, вони знаходяться під панелькою, щоб ви знали. А от дивіться, ця вже маса вообще вже відгнила. Не то, що відгнила, воно вже вообще капець. І також це у нас провод силовий, плюсовий. Якщо у вас здохне вся електроніка, нічого не буде світити при повороті ключа, то ми починаємо, звісно, з замка, а далі цей провод, головний плюс, переходить сюди, бачите? А на цей перемикач, і він вже йде в монтажний блок, щоб ви знали, бо я маю схему на цю машину, повністю є схема. Слава Богу, я обдивився. І е, у нас е, жалоба та на, на машини, що у нас, е, по-перше, включаємо світло, починають стрілки собі бігати, е, вони живуть свою життя, коротше. А саме головне, включаємо дальнє, стрілка зашкалює температури, а ці у нас е, стрілки е, показання давлення у двигателю теж починають бігати, коротше. І також у нас це все рішається. Я вам покажу, де відводні маси, як це все перевірити. Може комусь колись понадобиться, бо тому що ми все одно мусимо їхати. Ну, лично мені ця машина нравиться. Нравиться, тому що вона велика. Ем, класно їхати, я взагалі люблю бусики. А, дивіться, я всі маси повністю перепаяв. Е, от такі кольця. Одне, що в мене тут негарно вийшло, але я думаю, що нічого страшного. Там ніхто не має бачити. От, бачите, основний болт. Його теж треба зачистити. Це все у нас заржавіло тут. І обов'язково повірити масу на кузові. Це саме-саме основне. Але в тім діло, коли у вас, якщо маса на кузові пропаде, то будуть дуже великі глюки починатися. Будуть у вас часи самі бігати, а взагалі стрілки самі бігати, тому що воно буде диспроводимость тока.
А такий у нас е, зараз ремонт. Е, доволі подивився на схеми, де відводні маси. І також ці всі фішки, теж все зелене, я все попшикав ведешкою. Ну, я вам скажу чесно, щоб взяти Mercedes Sprinter і це Vario, то е, тут проводки, я думаю, що десь ще на кілометр більші проводки. Дуже тут проводки багато на нім. Е, по-перше, тут подвеска, коротше, тут дуже-дуже багато, стабілізація. Тут дуже багато, дуже. Даже я сам не знаю всю систему цієї машини. Тут даже кузову є, датчики теж мають бути. Дивіться, машина хоч старенька, ну дуже цікава, серйозно. У мене колись така була на ремонті у мого батька, ну, е, мені лично сподобалося. Чесно, дуже класна машина для перевозки чогось. Е, по-перше, дивіться, скільки років цій машині, а яка тут проводка качественна ще. Це, чесно, даже м, такої вже зараз не буде. І я люблю наскільки Мерседеси, що в них е, дуже класна проводка, що відрізняється. Видно цвіта, отут жовтий, от синій з чорним, наприклад, синій з червоним. А от ренушки всякі, там Peugeot, це взагалі віддільна тема. От так як це во Peugeot сидить в гаражі, воно вже сидить е, доволі не, немалий процент днів. Вже тиждень з чимось, коротше, ми мучимо її. Ну, лишається там одна в мене поломочка ще по датчику скорості. Ну, то ми зробимо. Все, кому буде надо, основні маси, які йдуть повністю, і на фари можуть йти від ці маси. Я вже на фари кинув дополнительну масу, бо то, що я зразу знав, що щось є через маси, зараз я вам покажу. Е, от я ще пустив маси дополнительні. Ну, це трохи колхозу, ребята. Ну, прийшлося так робити, тому що при включенні світла починають падати стрілки. Включаємо дальне, датчик температури зашкалює, всі стрілки починають бігати собі свою життя. А, що я мені ж єдине не нравится саме в старих машинах, от, е, я хотів до датчика температури добратися, подивитися, чи він на масі, чи що з ним зробилося. Ну, щоб сюди любе вмішательство, руки зразу чорні, по, по ліхті. Ну все, от такий у нас ремонт невеличкий. І ще хазяїну, якщо буде бачити відео, то дуже слаба зарядка. Не знаю, які тут генератори, принцип їх роботи. На повному світло просідає дванадцять вольт. Це, звісно, не дуже добре. Акумулятор йде не дуже в зарядку, але при оборотах дванадцять і два єлі-єлі натягує. І також я зробив масу дополнительну на фари. Основна причина у тих кольцах. Ну все, всім дякую за увагу, може комусь колись треба буде. Це не лише у такій машині, у любій машині, якщо у вас стрілки починають шкалити, бігати, самі свою життя жити, обично у всіх машинах розміщені більшість е, Е, Від панелі приборки, щоб ви знали, недалеко. Е, Максимум шістдесят-сімдесят сантиметрів. На кожній машині розміщені маси, щоб ви знали, від панельної приборки. Вони можуть бути на отут на кузові, ну там, де панельна доска. Також це в кожній машині. У мене скільки опиту було, на схемах усі відводні маси головних приборок, то вони знаходяться під щитком, щоб ви знали. Все, отакий у нас зараз обзор. Це я ще паяю цей провод дополнительний, плюсовий сюди. І вже з цього провода, бачите, плюс береться вже на монтажний блок, відходить від нього. Кому буде надо, щоб ви знали, якщо у вас здохне електроніка вся повністю відкаже, то звертайте увагу, це не перший варіо, у мене вже був він, і я теж це робив. Бачите, дивіться, це плюсова клема, вона вже так загоріла добряче. Е, посадка на панельки вже десять-дев'ять вольт, плюс приходить. Пошурудиш трошки, є дванадцять вольт, але тут вже, бачите, воно перегоріло і починало давати окисління. Ну все, от такий у нас сьогодні буде ремонт. А, і будемо відпочивати. Все, всім дякую за увагу. Отакий у нас обзор.